Агонія комуністичного режиму в Радянському Союзі дала поштовх до публічного обговорення майбутнього його республік. 16 лютого 1989 року «Літературна Україна» надрукувала запропоновані Спілкою письменників України програму і статут громадсько-політичного руху. Попри спротив влади, в регіонах їх почали активно обговорювати. Програма і статут Народного руху представлені на виставці «Крок до незалежності» в обласному архіві. Також там можна побачити світлини мітингу, який проходив в Києві в липні 1989 року під лозунгом «Вся влада радам», світлини та матеріали першого установчого з'їзду Народного руху, агітаційні матеріали про участь Народного руху у підготовці та проведенні референдуму за незалежність України.
Народний рух зробив на той час ту роль, яку йому предназначалося, продовжив боротьбу шістдесятників, які також спиралися на націоналістичну боротьбу, організацію українських націоналістів і раніших періодів Української революції.
Перший в Україні обласний осередок Народного руху за перебудову, роль якого політологи вважають близькою до польської солідарності, народився в ніч з 24 на 25 березня 1989 року саме в Тернополі. Народний рух України за перебудову сформував цілу плеяду громадських і політичних діячів.
Ми були молоді, ми були більш такі радикальні, деколи ми ставили досить гострі запитання Народному руху України, на які не було відповіді ні В'ячеслава Максимовича Чорновола. І це, звичайно, з сьогоднішньої вже висоти своїх прожитих років, того, що відбувається зараз в Україні, особливо на Сході, десь ми мали правоту, десь рухівці, звичайно, вони як помірковані, які пройшли і табори, і вони так бачили розбудову України незалежної і тому подібне. Але ця організація залишила помітний слід в історії, це є дуже потужний слід. І ми всі, звичайно, під крилом руху трохи вчилися.
Виставка «Крок до незалежності» в обласному державному архіві Тернопільської області триватиме впродовж місяця.